В окупантів знову неспокійно. Уночі 1 липня в Росії поскаржилися на атаку невідомих безпілотників, яка зачепила низку як регіонів РФ, так і тимчасово окупованих територій. Зокрема, росіяни говорили про вибухи у Луганську, Донецьку, Саратові та Іжевську. Про це повідомили телеграм-канали. Тривожна ніч для російських загарбників розпочалася з оголошення ракетної небезпеки в Криму. Пізніше стало відомо, що не лише півострів, але й інші окуповані ворогом території перебувають під потужним обстрілом. Спершу російські телеграм-канали написали про вибухи у Донецьку та області. Окупанти заявили про атаку на металургійний комбінат чотирма ракетами Storm Shadow.
Не выходите сильно.
Это район центрального универмага.
На, Таня, уйдите от балкона, ради бога.
Ймовірно, під ударом також опинилася вузлова залізнична станція, розташована за 24 кілометри від Донецька. Згодом окремі пабліки РФ припустили, що це міг бути приліт по штабу російської армії. Тим часом керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко прокоментував вибухи у Донецьку, заявивши, що там було дуже жирно, а всі займання назвав ювелірною роботою по росіянах. Чимало вибухів також прогриміли і в Луганську. Місцеві канали повідомляли про десятки прильотів і масштабні пожежі. Попередньо влучили у нафтопереробний завод.
И туда опять что?
В той час окупаційна влада заявляла про роботу ППО щонайменше по чотирьох дронах. Неспокійно цієї ночі було в Саратові. Місто атакували дрони. Перші вибухи лунали близько 5-ї ранку, згодом іще серія. Окрім того, під ударом опинилося підприємство в Іжевську. Ймовірно, йдеться про електромеханічний завод «Купол», який розташований за понад 1300 кілометрів від України. На удар по цьому підприємству натякнув і керівник Центру протидії дезінформації Коваленко, а згодом його підтвердили і в Службі безпеки України. Зафіксували щонайменше два влучання дронів СБУ по корпусах заводу, після чого спалахнула пожежа.
Сейчас опять.
А, да, ебать. Охуеть.
Як зазначають, це підприємство виконувало замовлення Міноборони РФ, спеціалізувалося на виготовленні зенітно-ракетних комплексів, а також є розробником ударних безпілотників. І поки частина губернаторів російських областей спершу заявляли про успішне відпрацювання ППО, глава Удмуртії теж підтвердив приліт по заводу і повідомив, що внаслідок атаки є жертви. Згодом російське військове відомство заявило, що вночі над територією країни та анексованим Кримом нібито збили 60 українських безпілотників і додали, що через тривалі тривоги і загрозу з неба в Саратові, Ульяновську, Казані та Нижньокамську ввели тимчасові обмеження на роботу аеропортів. Софія Фанко, телеканал НТА.